Книга про подолян присвячена 69-й річниці визволення України і нашої області від німецько-фашистських загарбників. З усіх тодішніх союзних республік найбільше обпалило полум'я війни Україну. 1011 днів і ночей тривало її лихоліття на території області. Лилася кров, плюндрувалися матеріальні та духовні надбання народу. В концтаборах, гетто, гестапівських катівнях загинуло понад 255 тисяч людей. Про це у своїх виступах і зауважили співавтори цього видання.
Ряд розпоряджень губернатора Хмельницької області Василя Степановича Ядухи реальним вкладом у цю героїко-патріотичну справу покликана стати наша книга «Подоляни в роки Великої Вітчизняної війни». При її підготовці використано документальні матеріали, оригінали яких зберігаються в Центральному архіві вищих органів влади, Служби безпеки України і Державний архів Хмельницької області.
Книга розповідає про жахіття окупаційного режиму, спеціальні зондеркоманди, що проповідували зверхність арійської нації.
Чого гріха таїти, патріотичне виховання потребує у нас серйозної модернізації. Коли ми працювали над збіркою документів, матеріалів, світлин ще на етапі відбору документів, аналізу їх, порівняння, тоді, безумовно, кожен із нас, хто відповідав за свою частину документів, ті, хто скрізно працювали, неминуче проникалися тією інформацією, тим духом, характером подій, хай локальних, хай чи, можливо, більш широких. І, безумовно, всі ми ще раз десь там, скажімо, мандрували у ті далекі, страшні, дуже і дуже, скажімо, небезпечні часи.
Нелегкою була робота й тих, хто працював з очевидцями страшних подій. Вдавались взнаки пережити і літній вік.
Ми у збірник документів включили великий масив матеріалів періодичної преси, яка була засекречена, і тільки дослідники могли з нею працювати лише з кінця 90-х років. І навіть наші ці документи були під грифом секретності, і з 92-го, з 94-х років вони почали поступово розсекречуватися і входити в науковий обіг. Слід зазначити, що ми у збірнику також активно використовували документи, які нам передала Служба безпеки, це фільтраційні справи на остарбайтерів.
Очевидці окупаційного періоду на території області в цей час були дітьми, і вони нам розповідали найбільш такі цікаві і або жахливі фрагменти, які врізалися в їхню дитячу пам'ять. Загалом ми зібрали 37 свідчень в 10 районах нашої області. Це зайняло по часу жовтень, листопад, грудень місяці 2012 року.
Яскравим доповненням до цього заходу прозвучали і пісні на воєнну тематику у виконанні подільських співаків. Раїса Токар, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.